Дивіться, а чорне тебе бачите?
Не наша ідея. Ця локація вже існувала. Я ще воював, вона вже з'явилася, на жаль. Зараз просто спілкуємося багато з родинами загиблих, і від них був запит відновити, бо воно було занедбане, трохи погано виглядало. Треба було його відновити, щоб воно от виглядало саме так, як зараз. То був запит, ми зібралися з ветеранами, своїм колом, з активними, подумали, хто що може зробити, зробили запит на міську адміністрацію, пані Регіна одобрила, що ми провели роботу, і своїми зусиллями, хто там коштами, хто своїми силами зібрали, зробили. Зараз це не відкриття, це відкриття відновленої вже локації, просто щоб звернути увагу людей. Люди звернули увагу, що да, війна йде, родини, от стоять незламні родини, це незламні родини, хто віддав найдорожче і там, вони живуть далі і щось роблять.
І слухай, наскільки це важливо, от я якось нарахував, тут було, ну, десь місяця два тому 207, зараз більше. Наскільки це, ну, важливо, щоб люди проходили?
Особисто моя думка, чому це важливо? Тому що, ну, це пам'ять. Пам'ять – це така штука, яка формує всі дії любої людини. І якщо ми забудемо цих хлопців, наші діти будуть воювати. Тому як тільки будемо пам'ятати, скільки у нас буде формуватися пам'ять, будуть змусувати пам'ятати, що війна неминуча, на жаль, з кацапом. І ми станемо такими, з ким кацап не захоче воювати. Дай Боже, щоб наші діти не воювали. Тому пам'ять – це дуже важливо, особливо під час війни, коли люди трохи забули, що відбувається.
Для вас, як для матерів загиблих воїнів, для запоріжців?
Ну, це дуже важливо. Це надає можливість іншим бачити, що є за що боротися, що є люди, які поклали свою голову за наше майбутнє і боронити далі нашу країну, я так вважаю.
Що ще?
Показати, що ми намагаємось підтримувати порядок, вшановуємо наших героїв, загиблих, неважливо, де вони загинули, неважливо, де вони жили. Ну, як так.
Все, поїхали. Як вас звати?
Доброго дня, мене звати Найдьонова Анастасія Михайлівна. Я дружина загиблого чоловіка Найдьонова Микити Краснопіловича. Микита народився 12 вересня 1999 року. Загинув 5 червня 2023 року.